Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати і розказати про свою колекцію гейхер. Як виглядає гейхера у середині листопада. Можливо, у когось виникнуть запитання чи сумніви, чи варто саджати гейхеру, наскільки вона декоративна, наскільки довго вона зберігає свою декоративність свого листя. Зараз у нас середина листопада, і ви можете бачити, як виглядає двохрічний кущ гейхери на середину листопада. Наскільки в нього зараз декоративне листя і наскільки гарно і привабливо виглядає цей кущ. Ця гейхера зростає у мене на відкритому сонячному місці. Це Західна Україна, Львівська область. Вона прекрасно себе почуває. На жаль, я не пам'ятаю назву цього сорта, але темні сорти у мене дуже гарно ростуть на відкритих сонячних ділянках. І зараз ви бачите, це вже середина листопада, і наскільки гарно і декоративно виглядає оцей кущ гейхери. Ось зараз вам покажу, як уже виглядають інші кущі. Це деревовидний піон, який уже фактично скидує листя і не дуже привабливо виглядає. Також гортензія, яка вже готується до зими. Трояндочки деякі ще квітнуть, доквітають. А гейхера дуже-дуже гарно і дуже привабливо виглядає вже фактично на кінець листопада. У нас вже скоро обіцяють мороз, заморозки. Зараз покажу вам ще інші сорти, як вони виглядають. Ось, друзі, це інші сорти гейхери. Це, бачите, одна з таким темним, можна сказати, шоколадним листям. Дуже гарна, дуже гарна і теж привабливо виглядає вже, можна сказати, на початок зими. А це гейхера з таким більш червонуватим, вишнюватим, таким дуже гарним теж забарвленням листя і теж гарно виглядає і гарний декоративний кущ. Оці кущики два висаджувались ранньою весною маленькими діляночками, поділками. І за літо, як бачите, до осені наросли дуже гарні кущики.
І теж вони дуже гарні, декоративні. Ось зараз показую вам ще інші сорти гейхер. На жаль, сорту я не пам'ятаю назву сорту. Але, як бачите, вона теж дуже гарна і дуже декоративна на середину листопада. Так що вам вирішувати, чи вартує садити гейхеру, чи не вартує. Ці гейхери зростають у мене на відкритих сонячних ділянках, на відкритому сонячному місці. Але повторюю, що це Львівська область. Як у вас будуть, я не знаю, потрібно експериментувати. Але по декоративності листя, я думаю, що її варто саджати. Гейхера заслуговує на увагу у вашому саду. Друзі, якщо у вас виникли запитання, задавайте, будь ласка, їх в коментарях. Радо усім відповім. Усім мирного, гарного, спокійного дня. Все буде Україна! Слава Збройним силам України! Ми переможемо!